After midnight, don't wanna sleep. Go out and feel the city beat. And your romance.
Всім привіт! І ви на каналі Cyber_Boroda. І сьогодні у нас в меню буде справжній жарений зефір, а точніше ASUS ROG Zephyrus G16. Саме отакий малюк, це 16-дюймовий ULTRABOOK, і саме в ньому встановлена RTX 4080. І подивимось сьогодні, чи є сенс встановлювати такі потужні карти в такі компактні та легкі ноутбуки. Тепер поговоримо про те, як цей малюк виглядає. А виглядає він дуже круто, дуже стильнячий, тоненький, повністю алюмінієвий ноут. Прям, ну, майже як Max по розміру. Дуже круто виглядає. Має навіть відносно достатню кількість портів, як для такого розміру. Ця штука навіть світиться. Достатньо великий і продуваємий піддон. Єдине, що я помітив, ножки невеликого розміру, тому бажано, якщо прям паруватись в якісь великі ігрові сесії, то використовувати охолоджуючу підставку. Ноутбук схожий на MacBook, повинен так само відкриватися, як MacBook. Одним пальчиком відкриваємо і бачимо оцей величезний, крутезний тачпад. Судячи зі всього, він скляний. Клавіатура в нас не має цифрового блоку, але це характерна риса ASUS, бо моделі Strix та ZEPHYRUS зазвичай в 16-дюймовій діагоналі не мають цифрового блоку. Ну і дуже круто кидаються в очі оці величезні арки для акустики, тобто динаміки. Виглядають круто. Судячи зі всього, цей ноут буде дуже круто грати. І якщо подивитися на низ на піддончик, можна помітити тут також два додаткових отвора. Судячи зі всього, в ноутбуці встановлено 4 динаміка, і в нас, скоріше за все, буде класний штатний звук в ноутбуку. Головна фішка цього ноута – це 16-дюймовий, ось такий нарядний глянцевий OLED-екран. Роздільна здатність 2К, має 240 Гц, підтримує NVIDIA G-Sync, підтримує HDR 500 і реальна яскравість в режимі SDR 370 кандел. У даного хлопака на борту є Advanced Optimus, Ну і, звісно ж, MUX Switch. Це технологія, за рахунок якої можна вмикати ноут в режим Discrete Only, що дозволить нам працювати без батлнеку в режимі дискретної відеокарти, а інтегрована графіка від Intel буде вимкнута. Так як цей ноут вважається ігровим, то трішки далі буде невеличкий тест з кіберпанком. Можна буде подивитися його температури, його потужність, скільки ватт видає проц, скільки ватт видає камінь. Тому додивіться до кінця, лайк, підписка і далі буде. В даному апараті встановлена розпаяна DDR5 частотою щось на кшталт 7500, 32 ГБ і SSD-шечка на 2 ТБ. Тому перше на каналі ми ноутбук не будемо розбирати, бо апгрейд йому робити не треба, так як 2 ТБ на борту, 32 ГБ оперативної пам'яті є, і сенсу в нього лазити нема. Плюс в ньому встановлена випаровувальна камера, два радіатори, дві турбіни і рідкий метал. Тому вскривати цей апарат сенсу нема, але спеціально для вас я знайшов фотографії моделі на 4080 і 4090. Це саме та, в якій встановлена випаровувальна камера. Ну і молодші моделі, в яких встановлена 4070 і встановлена звичайна система охолодження на теплотрубках без випаровувальної камери. Охолодження саме цього ноута в мене питань не викликає. Воно для його розміру достатньо ефективне, воно справляється зі 130 ваттами тепла, тобто сумарне навантаження на ноут, яке ми зможемо отримати, наприклад, в іграх, буде 130 Вт. Помірний шум приблизно 55-57 дБ в режимі Performance. Поважні хлопаки просили передати самому свідомому підписнику Данте Дебрас от таку 20-мм кулю в знак подяки за його внески, за його підтримку Збройних сил України. Данте, ти крутий чувак. Незважаючи на те, що цей хлопака має розпаяну оперативну пам'ять, як я казав, 32 ГБ DDR5 з частотою щось біля 7500, він апгрейдопридатний. Тут Wi-Fi в кріслі, інтелівська платка, її можна, якщо вона вам не подобається, поміняти. Ну, наприклад, замість 6E поставити 7. Тому така можливість є. Це вже достатньо добре, бо не так давно в мене був кейс з ноутом. Ну, реально прикольний був ноутбук на OLED, не ігровий, але достатньо нарядний, і в нього з коробки був мертвий Wi-Fi. В принципі, ми могли б його поміняти, але він був розпаяний, тому це якби ускладнило процес, і нам треба було його міняти. Прийшлось, да, там деякий час почекати. Додало, так сказати, складнощів. І незважаючи на те, що в даному апараті аж цілих 2 ТБ SSD, є ще вільний слот. Тут 2 ТБ стоїть одним модулем. Це круто, тому що можна додати ще 2 або 4, тільки скільки вам треба для щастя. В даному ULTRABOOK встановлений достатньо великий акумулятор. Його ємкість 90 Вт на годину, це круто. І в комплекті є дві кльові штуки. Перша кльова штука – це оригінальний проприєтарний зарядний блок. До речі, з новим роз'ємом 230 Вт, новий квадратний роз'єм, трішки нагадує Lenovo і дуже схожий на Міні-DisplayPort. І от такий блочок Type-C Power Delivery на 100 Вт. Наприклад, якщо вам не треба якісь навантаження на кшталт важких ігор, а чисто попрацювати, то сміливо можна брати от такий легкий блок живлення, щоб не тягати з собою отей кирпіч. Окрема подяка всім тим, хто долучається до зборів від волонтерського фонду «На зв'язку незламні». Актуальний збір, як завжди, у описі у відео. Будь ласка, підтримайте. Всім peace. 15 хвилин кручу цього хлопака, а про порти так і не розповів. Так от, у нас є встановлений картрідер. Ну, до речі, дуже зручна тема. Якщо ви дизайнер, фотограф, оце все, то типу є дуже круто. USB-A зі швидкістю 10 гігабіт. Це якщо ви придбаєте, наприклад, USB SSD-шку, у вас буде 1 ГБ на секунду. Дуже швидко, круто. Є Type-C. Ну і, в принципі, з цієї сторони все. Ззаді, так як це Zephyrus, нічого в нас нема, чисто кришка і три індикатори того, як цей ноутбук працює. Зарядка, відклик SSD, ну, як завжди, нічого нового. А з іншої сторони в нас проприєтарний роз'єм зарядки HDMI 2.1, Thunderbolt 4, він ж являється дисплейпортом, ну і можна підключати Power Delivery на 100 Вт. Знов встановлений USB-A на 10 гігабіт, круто, дали два 10 гігабітні. Ну і, звісно ж, 3,5 мм джек. Йоу-йоу, так-так, саме ти. Не забудь поставити вподобайку, влупити якусь активу і, звісно ж, підписатись на канал Cyber_Boroda. Say hello! До речі, тут є вебка Full HD з підтримкою, правильно, як ви вже змогли подумати, Windows Hello. Тут є інфрачервоні камери, такі як у iPhone Face ID, які розпізнають ваше обличчя, і ви можете не користуватися пін-кодом. Зручна тема, прям стильово для бізнесменів, щоб всю крипту не вкрали. Ну а зараз тести, а точніше стрес-тести. Навантаження на проц. Що ми бачимо? Ми бачимо 87 Вт та 96 градусів. Це непогані значення. На старті проц видавав 100 Вт. Ну а зараз комбіноване навантаження на всю систему, тобто щось схоже на ігровий режим. Навантаження на проц та карту. В нас 94 градуси процесор, 35-40 Вт видає, 86 градусів на відеокарту, 92, інколи 100 Вт видає карта. Ну і як завжди, на кожен потужний камінь знайдеться свій кожний потужний тротлінг. Тротлінг у нас є, але він після того, як система охолодження трішки розганяється, він пропадає. Ну і, звісно, продуктивність в іграх. Подивимося все на тесті Кіберпанку. Це остання версія, яка була доступна в Steam на момент запису відео. Тут в ноутбуці був невеличкий нюанс, він чомусь через Afterburner не бачив потужність проца. Ну, так як ми вже робили тест і бачили, що проц в комбінованій нагрузці видає 35-40 Вт, тут, в принципі, за кадром ситуація не змінилася. В нас є 35-40 Вт на проц, ну і 90 або 100 Вт на відеокарту, тобто сумарне навантаження 130 Вт на всю систему. Для такого розміру це, в принципі, непоганий результат, так як в самому ноутбуці в нас тільки два радіатори, а не 4, як та в більших його собратів. Тому це не Legion 7 Pro і не ROG Strix 18 або 16, але в цілому достатньо продуктивний ноутбук, на якому можна погратись навіть топові ігри, такі як Cyberpunk. Тест був записаний в режимі максимальної продуктивності. В інших режимах сенсу я не бачив, так як карта і так в нас не буститься на повну. В нас є 100 Вт, а як ми знаємо, 4080 вміє буститись до 170 Вт. Но в цілому це не заважало ноутбуку давати стабільні 50 кадрів в 2К в гарних налаштуваннях, і можна побачити далі в Кіберпанку. Ну що, настав час робити висновки стосовно цього малого. Ну що я можу сказати? Дуже крута збірка. Повністю алюмінієвий і якість просто неймовірна. В руках крутиш прям кльово. Зараз почнуть хтось казати, що мені тепер не Lenovo, а ASUS заносить. Ось, тобто по зборці прям пушка, все з ним гарно. Просто неймовірна матриця, OLED, крутий, супер крутий чорний, безкінечний контраст. До матриці жодних питань, все дуже гарно. Ну і ще й, в принципі, на OLED 370 ніт це дуже круто, бо OLED трішки інакше працює і там яскравість трішки по-інакшому в реальному житті виглядає. Тому я різниці, наприклад, між своєю IPS-кою на 500 ніт в плані яркості не побачив. Тому, типу, не треба лякатися того, що тут 370. Виглядає все дуже гарно. В нього достатня кількість портів, як для ULTRABOOK, 2 Type-C, 2 USB-A, ну, типу HDMI ще є, все добре, там підтримка DisplayPort є, типу окей. Що було би добре? Ну, було би добре, наприклад, Wi-Fi 7 сюди поставити, було б як мінімум не зайве. Ну, звісно, хотілося б, щоб тут було не 2, а 4 радіатори, і карта видавала не 100, а 130 Вт хоча б. Ну, але хотіти то одно, то таке діло. В цілому, я цей апарат радив би всім тим, для кого важливіша портативність, вага для людей, які працюють в складних додатках, таких як Archicad, 3D Max, там це моделювання, можливо, DaVinci, оце все діло. Бо, в принципі, для монтажки Intel дуже непогано підходить, в нього є підтримка всіх необхідних декодерів, плюс тут ж новенький Ultra 9 185H аж на цілих 16 ядер і 24 потоки, або 22. Прикольний апарат, якщо вам портативка треба, то можна брати. Якщо вам більше підходить сценарій такий, як в мене, типу монітор і ноут стоїть майже завжди як десктоп, то, звісно, краще взяти машинку побільше, там нехай вона буде важити на пів кілограма більше, ну але ви отримаєте замість 130 Вт загальної потужності, ви отримаєте 230 Вт загальної потужності, а в більш нових моделях, наскільки я бачив, на жаль, вони на огляд ще мені не попадали, там вже є і 250, і 280, начебто, прям майже комп'ютер. Тому в мене такі висновки. В цілому агрегат мені сподобався, але під мій сценарій він трішки не підходить, так як мені просто на портативність пофіг. А якщо вам портативність важлива, то це дуже гарний вибір.
Crescent City, Crescent City.